Вітаю! Я Володимир МАМАЛИГА, психолог. Мене запитують, чи можна радіти під час війни, висловлювати позитивні емоції, коли війна триває. На мою думку, думати, що розваги і свята під час війни табуйовані зовсім, є помилкою. Головне у радості не вийти за межі пристойного. Відпочинок і проведення часу з друзями підтримують ваш психологічний стан і тримають психіку на плаву. Як же можна відволіктися під час війни і чи потрібно собі за це докоряти? Насправді, межі дозволених розваг встановити неможливо. Є різні люди, і їх розважають різні речі: заняття бігом, походи в кіно, на концерти або посиденьки за кавою. Заборони, безперечно, мають бути на речі, які тригерять чи лякають однаково усіх – салюти, фейерверки та інше. Але це вже не зовсім заспокоює, і без цього під час війни можна обійтися цілком. Різні люди переживають стрес по-різному та можуть проєктувати свій досвід на інших. Переживають і думають, що якщо у мене проживати стрес виходить ось так, значить і усі повинні так проживати. Люди різні. Зовсім не радіти, не жартувати і не сміятися не допомагає і не полегшує. Підтримка хороших відносин з родиною і друзями – це дає розуміння, що життя триває, що можна будувати і підтримувати стосунки. Веселе проведення часу, жарти та сміх знімає напругу і допомагає формувати ресурси для опору стресу, який ми відчуваємо фізично та психологічно. Різні святкування, дні народження, весілля, заручини або просто походи в гості без приводу. Ще можна брати участь у громадських заходах, благодійних вечірках. Просто треба пам'ятати, що непристойним є усе те, що було непристойним і до війни. А війна триває вже 10-й рік. Психологічне розвантаження життєво необхідно людині і в мирний час, а у воєнний ще більше. Постійний стрес, який не знаходить виходу, може призвести до вкрай небажаних наслідків, втрати контролю, вибухів гніву, нападів страху, панічних атак, серйозних психологічних розладів. І не потрібно відчувати провину за те, що добре провели час або просто розважилися, чи сходили із дітьми у зоопарк чи на пляж. Почуття провини забирає енергію, людина перестає бути функціональною.
І ви потрібні собі і своїм близьким здорові та функціональне після перемоги, яка обов'язково настане, скоро настане. І пам'ятаємо, що ця програма носить інформаційний характер та не може замінити консультацію психолога та психотерапевта. Зустрінемося.